О,
О, так його, давай, давай.
Ці дві родини об'єднало спільне горе. Софія і Влад Ободінські на війні втратили батька. Те саме пережили Софійка і Влад Юр'єва. Різдвяні подарунки їм доставили невідомі.
мені подобається все. Я давно таке хотіла. Це щоб шити і робити пряники.
Опа!
Чи ні, брелки?
Різдво Юр'єва відзначатимуть за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня, в один день з росіянами, які вбили тата Мілана і Кирила Олександра. Він був кадровим військовим, каже дружина Катерина. Олександр Юр'єв працював інструктором з вогневої підготовки восьмого полку оперативного призначення імені Івана Богуна, що базується на Вінниччині. Через це Юр'єви і переїхали до Вінниці з Миколаєва. За місяць до вторгнення росіян Олександр був на ротації на Донеччині.
чотирнадцятого березня під Волновахою. Він керував організацією оборонного бою і почався мінометний обстріл. Він знищив дві Б М П, він загинув від мінометного обстрілу, від міни, яка поруч біля нього просто впала.
Він був героєм.
З татом було дуже весело. То він мене кудись постійно брав, там, в частину брав з собою, розказував щось. Від нього мені інструменти передалися, зараз он мамі майструю. Он зер- дзеркало.
Шестирічна Мілана взялася розмальовувати дерево бажань.
В мене бажання одне, щоб закінчилась війна і не гинули військові такі, як мій папа.
Пазли, ігри, конструктори, літаки, ляльки, розмальовки, цукерки дітям дістались подарунки і мамі Катерині.
Ой, супер!
Мам, покажи, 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 покажи.
Дивись.
Вау! Це таке мило?
Аби кожна дитина, яка втратила на війні тата, на свята отримала подарунок. Раніше про це дбав доброволець із села Ободівка Гайсинського району Володимир Гунько. Україну Вова боронив з дві тисячі чотирнадцятого. Усі ці роки вітав дітей полеглих побратимів. П'ять місяців тому загинув у Бахмуті, розповідає наречена Оксана.
Мене після похорон Вови запросили в спільноту дружин полеглих героїв. Нас там було двадцять п'ять дівчаток, ми всі здружились, спільноту дівчатка назвали «Ми разом», тому що разом легше пережити це горе. І на той момент я вирішила, що я подарую подарунки цим двадцяти п'яти сім'ям. Але назбирали майже ну, там, двісті з чимось тисяч гривень.
Клас.
Так багато, що навіть не встигла роз... роздивитись.
У мене раніше такого не було. Приємно, що про нас дбають.
Перше Різдво без тата і в Ободінських.
Перше Різдво, Новий рік без нього перше. Дуже багато таких свят, яких не знаєш, як себе перебороти без нього.
Софійка і Влад – донька і син солдата Зе Ес У. Ці футболки – останні подарунки від батька.
Це вже перед смертю він нам подарив. Він нас захищав сестричку із мамою.
Далі молодша Софійка знайомить нас із татом.
Це мій тато, його звати Вадим Ободінський. Мій він найкращий в світі.
Вадим три роки служив в АТО за контрактом, був водієм. Коли почалося повномасштабне вторгнення, двадцять п'ятого лютого вже стояв на передовій як рядовий солдат. п'ятнадцятого серпня, виганяючи окупантів з Миколаївщини, отримав смертельне кульове поранення в голову.
Брат його мені показує так на телефоні цю бумажку, і там написано двохсотий, Ободінський Вадим Валерійович, і мене, мене все опустилося, все обірвалося, і я спочатку дуже ну, не вірила, думала, що, можливо, то не він. Але я знала, що в нього є цей смертник при ньому, тобто помилитися ну, практично неможливо. Це його жетончик, смертник, з яким він був три роки в АТО, а цей смертник, що він загинув з ним, ми з ним поховали його.
Тата чоловіка подарунки не повернуть і не замінять, кажуть Інна і Катерина. Важливо інше – увага і турбота.
Я дуже, дуже вдячна, що є такі дівчата і підтримують і діток, і, і морально, і, скажімо, якісь і подаруночки.
Ми переживаємо однаковий біль. Збоку це одне, а коли в самого це геть інше. І от ці дівчата, які об'єдналися, їм дуже величезна подяка.
Нині організація «Ми разом» об'єднує сто вісімдесят шість жінок з усієї України. Уже роздали подарунки двохсот п'ятдесяти дітям, чиї батьки загинули на цій війні. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.